Всім привіт! Ну що, будемо сьогодні робити ДБЖ до Wi-Fi роутера, тобто джерело безперебійного живлення для Wi-Fi роутера та онушки. Зараз ця тема знову актуальна, а я хочу зробити таке бюджетне, реально бюджетне, щоб я використав дві плати, акумулятори 18650, і ця вся штука мені робила 10 годин, а то і більше, і дуже швидко заряджалась. Щоб там не купляти павербанки, шнурами і так далі, кожен раз, коли інтернету нема, бігати, підключати, а тут вімкнув і забув. Так що, я думаю, буде цікаве відео, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до саморобки. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт akb.com.ua. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій YouTube канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео. З самого початку, що нам потрібно? Будемо це все діло робити на акумуляторах 18650. Ось такі або інші, в мене це є Panasonic по 3200 mAh. Я буду ставити ось цей холдер, також нам знадобиться ось такий от холдер під 18650. Далі що нам потрібно? Ось така плата повишайки, люба, може ця бути, може друга. У мене іменно MT3608, BMS 1S на 3 ампера і плата IP2312, яка може це все діло швидко заряджати. Ну і звичайно кабеля і роз'єми під ваш Wi-Fi роутер. Ось такі комплектуючі нам будуть потрібні. Ці всі комплектуючі на AliExpress коштують реально копійки. Така от плата 20 гривень, це от теж в районі 20-15 гривень, як знайдете. BMS теж там 5 гривень, 3 гривні. Холдер на 4 акумулятор там 50-40 гривень, можете знайти по акції за 30 гривень. Також і ці от штекера DC також на AliExpress можна заказати, спаяти дроти, бачите, вони ось так збираються, спаюються без проблем до вашого Wi-Fi роутера, який ви хочете. Ну і акумулятори, звичайно, такі от 18650 коштують в районі там 60-70 гривень одна штучка. Якщо це все докупки порахувати, воно буде набагато дешевше, ніж Powerbank, і набагато комфортніше, тому що воно буде безперебійно переключати ваш Wi-Fi роутер і онушку. Ще раз повторюсь, вам не треба буде бігати з тим павербанком, постійно це все діло підключати. Добре, менше з тим, я думаю, це ви все зрозуміли. Давайте я вам покажу, як я це все буду робити, як я це все буду спаювати. З самого початку я почну з самого холдера. Дивіться, на холдері в нас є тут контакти, це в нас мінус, це в нас плюс, ну тут немає різниці, де припаяєте, там і буде. Всі ці от контакти плюса і мінуса ми з'єднуємо, в нас акумулятори будуть паралельно, ми їх між собою спаюємо. Тобто, як воно виглядає, ось це є в нас, наприклад, плюс, всі плюси докупки і всі мінуси докупки. Потім ми ставимо сюди плату BMS1S, тому що плата IP2312, у нас немає захист по розряду, і плюс ця BMS захистить вашу збірку від короткого. Так що ми ставимо сюди BMS1S, припаємося. Потім з цієї BMS, як ви бачите, ми виводимо контакти на DC повишайку і на зарядку наших акумуляторів. І вже від DC повишайки ми припаюємо сюди наші роз'єми під наш Wi-Fi роутер. І все. Ну що, давайте приступимо. Я включаю на пришвидшено, час від часу буду зупинятись, вам показувати, як я це все діло зробив. Погнали!
Ну що, якось так вийшло. Давайте я вам все це діло покажу. Бачите, як я розмістив тут BMS. Як припаятися, тут все дуже просто, все написано. Мінус і P+, це вже йде від акумулятора. IP2312 теж в нас все підписано, B-, B+. І на DC повишається також все підписано, бачите, він мінус, він плюс. А на вихід у нас намальовано, бачите, out плюс, out мінус. І сюди ми припаємо сам роз'єм, який йдуть до Wi-Fi роутера. Так, давайте я ці всі контакти тут позаклею, зараз підключу, покажу, як це все воно працює. Так, ну що, контакти я позаклеював, так буде безпечніше, щоб не було ніякого короткого. Давайте вставляти акумулятори. Головне не попутати, це в нас плюс. У нас тут, в принципі, намальовано, я і так спаяв. І так ми вставляємо сюди акумулятори 18650 плюс. Так, акумулятори всі сюди я поставив. Не перепутайте місцями плюс і мінус, бо закоротить. Але якщо закоротить, в нас горить BMS. Це обов'язково ставити, бо це є ваша безпека. Ну що ж, давайте я вам покажу, як це все діло виглядає. Це ви берете звичайне зарядне від свого телефона. Ось я поставив от блок від телефона, включаєте. До Wi-Fi роутера блока живлення вам вже не буде потрібно, тому що буде живитися звідси, від цього ДБЖ. Що ми робимо? Включаємо сюди на постійній основі, включили. Як ви бачите, у нас індикатор червоним засвітився, що акумулятори заряджаються. Якщо буде синім або зеленим, він заряджений. Тепер нам потрібно виставити саму DC-повишайку. Деякі Wi-Fi роутери і онушки споживають по-різному, там 9-12 вольт. Зараз я загляну, скільки в мене. В мене, як ви бачите, 9 вольт. Зараз ми тут мультиметром накрутимо 9 вольт. Я вам покажу, як це все діло зробити. Ще одне, якщо у вас, наприклад, Wi-Fi роутер 12 вольт, онушка 9 вольт, ви ставите ще одну таку DC-повишайку, паралелите разом з тим з другої сторони. Одну DC-повишайку ви наставляєте там на 12 вольт, другу 9 вольт. А якщо у вас і онушка 9 вольт має, і Wi-Fi роутер має 9 вольт, то ви припаєте ще один ось такий конектор і заживляєте. І все воно працює. Включимо поки що зарядне, і давайте ми виставимо 9 вольт на цій DC-повишайці. Вставляємо щупи. Дивіться, середина роз'єма це завжди є в нас плюс, а край, оце основа, це є в нас мінус. Дивимось на мультиметрі, в нас 6 вольт. Значить, треба підняти до 9. Беремо акуратненько, ось тут викруткою, не знаю, як мені буде комфортно, але комфортно. І помаленьку крутимо. Піднімаємо до 9 вольт. Те, що нам потрібно в нашому Wi-Fi роутеру. Якщо у вас Wi-Fi роутер 12 вольт, значить ми піднімаємо до 12 вольт. Так, чекайте, бо я забіг вже.
Помаленько, помаленько, помаленько. Так, рівно 9,03 вольта. Нехай буде так. Добре, забираємо щупи, все ми добре виставили. Відставляємо на бік мультиметр і зараз будемо провіряти, як це все діло буде працювати. Так, ставимо нашу збірочку сюди, беремо з собою Wi-Fi роутер, щоб вам було видно добре. Підключаємо до живлення, нехай воно в нас живиться. І зробимо таку ситуацію, коли світло пропадає. Я витягну Type C і подивимося, чи Wi-Fi роутер буде робити. Підключаємо наш Wi-Fi роутер от сюди, пробуємо. Так, як ви бачите, Wi-Fi роутер запустився, він працює, все добре, ставимо його на низ. Давайте ми відключимо, чи щось станеться. Дивіться. Відключаємо, Wi-Fi роутер навіть не моргнув, працює далі. Без проблем. Також плюси цієї системи, що ви можете взяти собі декілька акумуляторів. Наприклад, ще 4 акумулятора, попередньо їх зарядити, щоб вони були заряджені, можливо, там світло виключать на 15 годин. Тьфу-тьфу, не дай Бог, звичайно. Але ви собі маєте на запас. Тобто, як ці акумулятори сіли на Wi-Fi роутері, ви витягнули, поставили заряджені, і воно все далі працює без проблем. Тому що ці акумулятори не запаковані, не приварені, не припаяні. Ти в будь-який момент можеш собі, ось дивіться сюди, акумулятор витягнути і поставити другий. І все це, як я кажу, коштує копійки. А як зробити це все діло, я вам показав на відео. Посилання на акумулятори 18650 я залишу вам в описі під відео, сайт akb.com.ua. Заходьте, там є багато акумуляторів, не тільки 18650, якщо вам треба для других збірок. Всі остальні плати, тобто DC повишайка, IP2312 і BMS1S, залишу посилання з AliExpress, де я заказую. На цьому все. Всім дякую за увагу. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте, підтримуйте український контент, ставте вподобайки. Слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.